Я бігав по квартирі і кричав, що я буду стоматологом.
Діан, що це таке?
Пойдет? Вінір 360 і так далі.
Перед тим, як почати, звісно, ми ж хочемо познайомитись з вами. Розкажіть трошки детальніше про себе. Яка у вас освіта?
Я закінчував Національний медичний університет імені Богомольця у Києві. Інтернатуру та спеціалізацію за напрямком ортопедична стоматологія я проходив на базі Української військово-медичної академії, теж у Києві.
Угу. А чому ви обрали саме напрямок ортопедії для себе?
Ну, тут така забавна історія, можна сказати. Напрямок стоматології я обрав ще у 6 років. І в мене цьому є відео підтвердження в домашніх архівах.
Ого.
Ось тут все очевидно. Тато у мене зубний технік. Напевно, 60% моєї сім'ї працюють в стоматологічному відділенні, можна сказати, а напевно 90% моєї сім'ї взагалі в медицині працюють.
Угу.
Тому тут якби це все, да, з малих років.
Це все з дитинства пішло, так? Я зрозуміла. А чим ви любите займатися у вільний від роботи час? Можливо, у вас якісь хобі є?
Вільний час – це взагалі болюче питання. Я думаю, це для всіх лікарів так. Дійсно, його не вистачає, багато працюємо. Але коли він з'являється, звичайно, хочеться цей час провести з сім'єю, з друзями, або навіть це поєднати, коли мало часу. Або лікар-ортопед буває в спортзалі. Ось це в основному це активний відпочинок, це можуть бути якісь велопрогулянки, кросфіт, купання в озері за містом, причому в різні пори року, там теніс великий, малий, вейкборди. Ну, весь активний відпочинок, просто на що погоджуємось з друзями, на те й йдемо.
Супер, це дуже круто насправді. А що ви любите у своїй роботі? Що вас надихає?
Можливість знайомитись з різними людьми, різносторонніми людьми, людьми різних професій, спілкуватись з ними. Особливо приємно спілкуватись, коли люди там приїжджають до тебе з-за кордону, розповідають тобі, що тут в Україні найкращі стоматології. Ось, розповідають, як там життя у них відбувається. Ось, це все завжди цікаво про це поговорити. Ну і подобається те, що, напевно, тому що стоматологія – це така галузь, яка постійно розвивається, вона не стоїть на місці. І скажу такими фразами, Ти постійно повинен тримати руку на пульсі і йти в ногу з часом.
Угу. Хотіла б перейти вже до основних питань. Розкажіть, будь ласка, чим конкретно займається сучасна ортопедія? Які проблеми чи питання вона може вирішити?
На сьогоднішній день сучасна ортопедія, звичайно, це все в комплексі розглядаємо, тобто це робота лікарів-стоматологів різних спеціальностей. В такому випадку сучасна стоматологія може вирішити будь-яке питання, скажімо так. Причому незалежно, чи є у пацієнта зуби, чи їх немає, чи їх немає зовсім, чи вони відсутні частково.
Ну так.
Тобто будь-яке питання на сьогоднішній день можна вирішити.
Можна вирішити.
Вірно.
А скажіть свою думку, які ортопедичні коронки є найякіснішими та такими довговічними?
Ну, на сьогоднішній день найестетичнішими та найякіснішими коронками, там, вінірами, будь-якими конструкціями, незалежно, це є конструкції з цирконією та конструкції з кераміки. Вони є найточнішими, відповідно, вони є і найякіснішими. Ну і, відповідно, естетично також вони найкращі.
Угу. А чому ми не встановлюємо металокераміку? Чому цей матеріал загубив свою актуальність і практичність?
Ну, почнімо з того, що люди завжди бояться, наскільки це потрібно, наскільки це обточується цей зуб під ці коронки. Вони бояться, що там все сточується і від зуба нічого не залишається. Зараз це не так, але з металокерамікою це теж не так, але обточується набагато більше тканин. Чому? Тому що там є два матеріали, які присутні в назві цієї конструкції. Це метал і це кераміка.
Угу.
Тобто є якісь мінімальні допустимі значення і для металу, і для кераміки. Тобто повинна бути якась товщина для металу мінімальна і товщина для кераміки. Відповідно, ці дві товщини поєднуються, і в нас складається така доволі велика товщина, і відповідно зуб потрібно обробляти доволі агресивно. Це один з мінусів того, що потрібно сильно обробляти зуби. З цього випливає інший мінус. І через те, що потрібно сильно обробляти зуби, є великий шанс того, що зуб може заболіти, якщо це живий зуб, наприклад. В такому випадку потрібно проводити ендодонтичне лікування, тобто видаляти нерв. Це є другий мінус, скажімо так. Третій мінус це, напевно, те, що більше з естетикою пов'язано. Те, що з часом, з роками, наприклад, навколо металокерамічних коронок виникає такий темнуватий контур на яснах. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що метал окислюється, він впливає на цей процес впливає на м'які тканини і виникає такий темний контур навколо коронок на м'яких тканинах. Цирконієві та керамічні конструкції, вони якісніші.
А хотілося б дізнатися детальніше про етапи протезування в клініці «Са-Ната». З чого все починається?
Перший етап – це завжди знайомство з лікарем або лікарями, якщо це кілька лікарів, які консультують пацієнта. Це консультація, це діагностика і це складання плану лікування на першому візиті. Ось, за потреби ми також можемо проводити 3D-сканування за допомогою сканера внутрішньоротового. Ось, і, власне, вже саме планування. Другий етап – це, він теж може відрізнятись, це може бути або презентація майбутньої роботи для пацієнта, якщо це якась велика робота, або якщо це невелика робота, ми можемо, і пацієнту все зрозуміло, ми можемо безпосередньо вже просто приступати до цієї роботи. Тобто це може бути обробка зубів, це може бути сканування, це може бути зняття якихось відбитків, ось, підбір, обговорення з пацієнтом форми, кольору і так далі. І передавання всієї цієї інформації в нашу лабораторію. Ось. Третій етап, він тут вже може все коригуватись. Тобто, якщо це, знову ж таки, якщо це велика робота, це може бути примірка якоїсь конструкції тимчасової, наприклад, щоб пацієнт звик до кольору, до форми, до, можливо, нового змикання зубів. Ось. Або це вже може бути фінальна частина, власне, фіксація якоїсь конструкції, якщо це невелика робота.
Угу.
Ось.
Зрозуміло. А найпопулярнішим запитанням серед наших пацієнтів є таке запитання, чи сильно сточуються зуби під вініри. І там, наприклад, скільки міліметрів треба сточити, щоб зробити ортопедичну конструкцію?
Я можу сказати, що існують і такі випадки, коли взагалі не потрібно обточувати зуби під вініри. Це буває вкрай рідко. Це здебільшого, коли зуби ідеальні і є якісь невеличкі проміжки між зубами. Тоді можна виготовити вініри, приклеїти їх адгезивно, і все буде виглядати круто, але, ще раз кажу, це буває вкрай-вкрай рідко. Ось. Якщо ми говоримо про більшість випадків, то це близько 0,3 мм.
Угу.
Близько. Тобто, так, все це індивідуально, знову ж таки, і наскільки обточувати зуб вирішує лікар-ортопед після повної діагностики.
Обточується зубчик. Ну, але чим вінір відрізняється від коронки?
Лише клеїться на передню частину зуба. Ну, є там різні варіанти, згідний, зараз там ортопеди можуть почати писати, що там є вінір 360 і так далі.
Угу.
Ну, в основному вінір – це накладка, яка клеїться на передню частину зуба. А коронка – це вже такий, можна сказати, захисний ковпачок на зуб. Він товстіший, він, як правило, вони теж бувають і керамічні, і цирконієві, і, як ми вже говорили, металокерамічні.
Угу.
Ось, це такий захисний ковпачок, який зі всіх сторін одягається на зуб. Ось.
А скільки служать вініри? Також ще одне питання.
Да, дивіться. На рахунок, Довгостроковості служби вінірів. Це таке неоднозначне питання. Скажу так, якщо вінір виготовлений правильно, там виготовлена якісна робота з вінірами, то якихось проблем в експлуатації взагалі не повинно виникати ніколи. Тобто, якщо дотримана вся технологія виготовлення, робота зроблена якісно, і пацієнт слідкує за своєю гігієною, ходить на огляди, ходить на професійну гігієну, то ці конструкції служать, необмежений час. Тобто це і 10 років, 20 років і більше.
Угу.
Знову ж таки, все залежить від якості виконаної роботи.
Зрозуміло, дякую. А чи правда, що за допомогою встановлення вінірів можна вирішити проблему з кривизною зубів? Чи можуть вініри повністю замінити брекет-систему чи елайнери?
Знову ж таки, повторюю, що все індивідуально. Ось. Тому я все-таки прихильник того, що якщо у пацієнта проблеми з прикусом, проблеми з нерівними зубами, то все-таки йти через брекет-систему або елайнери, якщо це можливо.
Угу. Тобто це все індивідуально.
Це все так.
Треба приходити на консультацію і тоді.
Це все на прийомі лише може вам розповісти лікар-ортопед.
А як вирішувати проблему з стиранням зубів? Чи правда, що ортопед часто співпрацює з лікарем-гнатологом?
На рахунок гнатології, скажу так, що досить часто лікар-гнатолог і є лікарем-ортопедом.
Угу.
Таке дуже часто. Відповідно, людина приходить до одного лікаря, лікується у одного лікаря. Але гнатологія – це про функцію. Це про взаємозв'язок функціональних елементів всієї зубощелепної системи. Тому я би сказав і притримуюсь такої думки, що кожен лікар-ортопед повинен володіти якимись базовими знаннями гнатології. Тому що ми працюємо з протезуванням і ми так чи інакше впливаємо на ці функціональні елементи.
Угу.
Ну, я б так сказав.
Зрозуміло. Чим вінір відрізняється від коронки?
А вінір. Що таке вінір? Це така накладка, скажімо. Це керамічна накладка, яка клеїться на зуб, на передню частину зуба. Ну, є там різні варіанти, згідний, зараз там ортопеди можуть почати писати, що там є вінір 360 і так далі.
Угу.
Ну, в основному вінір – це накладка, яка клеїться на передню частину зуба. А коронка – це вже такий, можна сказати, захисний ковпачок на зуб. Він товстіший, він, як правило, вони теж бувають і керамічні, і цирконієві, і, як ми вже говорили, металокерамічні.
Угу.
Ось, це такий захисний ковпачок, який зі всіх сторін одягається на зуб. Ось.
А скільки служать вініри? Також ще один.
На рахунок Довгостроковості служби вінірів. Це таке неоднозначне питання. Скажу так, якщо вінір виготовлений правильно, там виготовлена якісна робота з вінірами, то якихось проблем в експлуатації взагалі не повинно виникати ніколи. Тобто, якщо дотримана вся технологія виготовлення, робота зроблена якісно, і пацієнт слідкує за своєю гігієною, ходить на огляди, ходить на професійну гігієну, то ці конструкції служать, необмежений час. Тобто це і 10 років, 20 років і більше.
Угу.
Знову ж таки, все залежить від якості виконаної роботи.
Дякуємо вам за це інтерв'ю, за цей прямий ефір, що приділили час. Я думаю, нашим глядачам було справді цікаво, пізнавально дізнатися деякі моменти з заданих питань. Ми будемо з вами прощатися, бажати вам гарного дня і до нових зустрічей.
Так, і я дякую за цікаві питання. Теж бажаю всім успіхів і приходьте на консультацію в клініку «Са-Ната».
Так, до побачення.